Сьогодні, у другий день нового року, Дубно та Дубенщина проводжали в останню дорогу ще одного свого воїна-захисника. Дубенчани зустрічали героя на Майдані Незалежності, схиливши коліна.
Ми прощаємось з захисником, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, сержантом Володимиром Сойкою, жителем села Княгинин.
Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження віддав своє життя двадцять сьомого грудня під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі, що на Донеччині. На головному майдані Дубна священики Православної церкви України на чолі з благочинним отцем Василем Лозинським відслужили поминальну молитву.
Сьогодні для нас день скорботи, день смутку і жалю, бо ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашої країни, нашої вітчизни. І сьогодні ми прощаємося з героєм, героєм України, воїном Володимиром, котрий віддав своє життя за нашу свободу, за наше життя в Україні, за те, щоб ми мали можливість називатися українцями.
Загиблого героя проводжали в останню дорогу рідні, близькі, побратими, жителі Дубна та Дубенського району. І під звуки «Плине кача» не стримували сліз та емоцій.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Після прощання на Майдані Незалежності у місті Дубно шлях траурної процесії проліг у рідне село захисника Княгинин, і де відбулося прощання та поховання героя.